Вітаю, друзі! Що ж, повертаємось ми знову до ТАВРІЇ. Дивіться, що хотів вам дещо показати, розказати. Купив я собі ось такі воздухозабірники. Саморобні вони, але дуже зручні. Стоїть сіточка, листя не попадає, порохи хоч куди попадуть. Спочатку я поставив цей повітрозабірник прямо на кузов. Цей зняв, рідний, заводський, цей поставив. Получилось, що він дуже мало, капот перекриває майже половину оцього отвору. І я вирішив поставити назад рідний. Ось ви бачите, рідний стоїть, а до нього прикрутив вже оцей саморобний. От. І вийшло оце віконце практично воно повністю відкрите. Тобто воздух заходить досить хорошо. Далі, я не знаю, хлопці, ось дивіться, зараз я тут підсвічу. Ось цей отвір. Бачите. Не знаю, навіщо він тут зроблений. Я так думаю, і ось тут є теж іще. Бачите, скільки є лишніх цих отворів, лишніх. Не знаю, навіщо. Тут, до речі, стояла от така кришечка пластмасова, я її зняв. Не знаю навіщо, хлопці. Можливо, ви знаєте, підскажете. Але, ну, я її зняв. І я от що думаю, щоб краще воздух заходив в салон. <clears throat> Не знаю, навіщо, повторюсь, це зроблено. Я це заклею. Оці от отвори, і там теж. Бачите, там теж так само. Напевно, я їх заклею. Ну, просто виріжу з якоїсь пластмаски пластиночку і поставлю на двосторонній скотч. Я думаю, що краще тоді воздуху більше буде попадати в салон. На зиму там можна регулювати заслонками. А на літо, я так думаю, що краще буде холодного воздуху, і циркуляція краще буде, і більше буде попадати. І я навіть думаю, що більший напір буде. Там тут з цієї сторони, бачите, хоч такий от такий маленький прорізь. Ну, не дуже, а з цієї сторони там взагалі палець пролазить. Тобто воздух попадає в воздухозабірник, і куди він виходить? Або сюди. Зараз. Або сюди виходить, або в ці щілини виходить. Ну, зараз я це буду клеїти. І так, друзі. Значить, якщо із вітрозабірниками, заглушками в мене не було проблем, я зробив ось такі, ну не те, що проблем, ось такі шаблони. Шаблони, ось це з паперу звичайного, дивіться, я покажу, як ми колись, як казав, копійки малювали. Просто приклав на Де мені треба було відмітити, і тильною стороною олівця, у мене тут немає олівець, там залишився. Ну, це дуже просто. От по краєшку проводив. Ось, і воно залишило мені ось такий слід. Бачите, тут ось такий слід залишило. Я залишив ще міліметрів там 5 і вирізав такий шаблон. І по шаблону вже вирізав, знайшов пластмаси кусок. Вирізав, до речі, я ці заглушки з кришки пластмасового відра. Вони залишились там біля машини. От. А от з цими, ну, тут у мене вже буде трошечки проблема. Тут треба буде трошки погратися із цими вирізами, з цими отворами. Ну, я думаю, що я виріжу там. Спочатку хотів просто термоклеєм то зробити, то набагато простіше, але при жарі я не думаю, що воно в жару він не поплавиться, той термоклей. Я вирішив, це упаковка у мене була, я от такі речі не викидаю, вони мені часто стають у пригоді. Я не пам'ятаю від чого, чи від Bluetooth гарнітури, ну, неважно. Я думаю, що я виріжу, я зробив собі таку от намітив, ну так, наскільки я вмію малювати. Які мені треба розміри. Ну, постараюсь зараз це все вирізати, зробити. Нагрузки там ніякої не буде, так що я думаю, наклею суперклеєм, це все приклею. Так, ну, буду різати, зараз вам потрохи буду показувати. Ну, ось вирізав ось такий кусок. Чому я вирішив з цього робити? Бо воно дуже легко гнеться, бачите, і тримається так в такому стані. Відмітив, все порозмічав. Зараз, вибачайте, я весь процес вам не можу показати, тому що дещо роблю на колінах. Ось, і зараз я пройдусь ось по цих розмірах, які я тут постараюсь. Надіюсь, що я зроблю все нормально. Буду надіятись. Добре, йдемо далі. Ось так воно у нас буде.
Ось таким чином. Надіюсь, ну, все рівно це треба буде зараз на місці ще. Можливо, треба буде щось. А може, надіюсь, що може нічого не буду дорізати. Зараз я це на суперклей приклею. Ну і потім я це все, напевно, ще перекрашу, бо все рівно треба ще раз красити. Так. Ну ось, друзі, закінчую знімати ролик уже на слідуючий день. Вчора світло було. Я лише хотів включити камеру, і тут світло знову виключило. Ну нічого, ось так усе вийшло, бачите. Все наклею з цієї сторони. І тут ось дивіться, ось який тут більше сантиметра був зазор такий. Тобто подивимось, як воно буде надалі. У будь-якому випадку це я наклею на двосторонній скотч. Якщо такі щось не те. Ну, вроді їхав сьогодні. Нічого. Нічого, вроді хороший обдув, виходить краще. Ну, як кажуть, поживемо, побачимо. А поки що я задоволений. Добре, пишіть. Можливо, я не правий, поправте мене. А так все, мені, наприклад, подобається. Добро. Всім мирного неба. Пишіть. До побачення.